Навішує Даріо Срна, пробиває по воротах. Зенден навішує, небезпечно. П'ятов! Яка помилка у захисті Шахтаря. П'ятов! Стійка! Фернандіньо. Фернандіньо на Срну. Срна в дотик. Ну можна бити! Ну! Забиває Томаш Хюбшман один нуль! Шахтар все ж забиває цей гол і виходить вперед. Томаш Хюбшман опинився на місці центрального нападаючого. Ох, як небезпечно, Бокарі Кане, Мамаду Ньянг у штрафному майданчику б'є Бокарі Кане. Подача. Ох, який удар. Коне. В дотик. Переводить м'яч у центр штрафного майданчика. Цано б'є. Бігання на правому фланзі. Фернандіньо отримає передачу у центрі. Луїс Адріано в дотик потрібно було бити. Ну чому не бив? Удар по воротах два нуль. А отому і не бив. два нуль. Жадсон забиває другий м'яч. Отака відповідь гірників на цей тиск і пресинг Марселя. Прекрасна контратака Шахтаря. Все.